Доброго дня, малята! Ви вже знаєте, яка пора року господарює зараз в Україні? Так, звичайно, осінь. В народі кажуть, осінь ходить по краю, виганяє птиць з гаю.
Деякі птахи збираються відлітати у вирій. А все тому, що земля промерзає, всі жучки, павучки, черв'ячки, гусінь ховаються, рослини в'януть і птахи залишаються голодні, тож змушені летіти в теплі краї або у вирій. Вирій – це там, де завжди тепло і сонячно. Але навесні птахи обов'язково повернуться в рідну Україну.
До нас на заняття завітав лелека. Він хоче перед дальньою дорогою з вами трішки погратися. Готові?
Пограємося в гру «Один багато». Один жук, багато жуків. Одна муха, багато мух. Один метелик, багато метеликів. Один павук, багато павуків. Одна бабка, багато бабок. Один комар, багато комарів. Будемо далі з вами грати, вчитись речення складати.
Погляньте, які цікаві картинки приніс нам лелека. На них є зображені і птахи, і комахи, і дерева, і листочки, а ще якісь і символи. Ось ми зараз і розберемося.
Ось лелека, а праворуч від лелеки три позначки символів. Ходить, літає, плаває. Що робить лелека? Так, літає. Значить, ми виділимо літак, адже він літає. А це гусінь. А праворуч позначки схеми повзає, плаває, ходить. Що робить гусінь? Так, повзає. Тому ми робимо позначку на схемі повзає. Гусінь повзає.
Ой, які цікаві позначки, квадратик і чорна крапочка. Що ж вони означають? Нам допоможе розібратися маленьке чорне кошеня. Кошенятко, як чорна крапочка, буде від нас ховатися, а ми його будемо знаходити і називати, де заховалось кошенятко. Де зараз наше кошенятко? Так, над коробкою, бо його лапки не торкаються до коробки.
А тепер де наше кошенятко? Так, за коробкою. Де ти, кошенятко? А, на коробці, адже його лапки стоять на коробці. А де ж зараз заховалось наше кошенятко? Так, під коробкою. А де ж зараз наше кошенятко? Так, у коробці. Ну що, пробуємо складати речення за графосмужками.
Хто це? Жук сонечко. Що означає ось цей силует? Правильно, сидить. Пам'ятаєте гру з кошенятком? Під, правильно, під листочком. І в нас вийшло речення. Жук сонечко сидить під листочком.
Хто це? Так, це бджілка. А ось це літак. А що робить літак? Літає. Бджілка летить. Згадуємо кошенятко. Над квіткою. У нас вийшло речення. Бджілка летить над квіткою. Працюємо далі. Дивимося, хто це зображений. Мураха. А будиночок означає живе. Ми всі з вами живемо в будинках, так? Мураха живе, згадуємо, у мурашнику. Мураха живе у мурашнику. Ось дятел. А ось це як хрест на швидкій допомозі. Значить, що означає, що робить швидка допомога? Лікує, так? Лікар лікує. Дятел лікує що? Так, дерева. Дятел лікує дерева. Ну що ж, малята, Лелека дуже вам дякує, так цікаво з вами було гратися, вчитися розмовляти, але час йому вже відлітати в теплі краї, або ще раз нагадайте, як називається? Так, у вирій. До побачення, малята! І Лелека з вами прощається. До зустрічі навесні!